Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Ви зараз офігієте, скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Отже, друзі, всі ви знаєте, що там Трамп з розуму сходить, він же ж ввів ці мита на експорт, на імпорт, там двадцять, сорок, для когось шістдесят відсотків, і, здавалось би, це десь відбувається, але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по три тисячі доларів нові, якщо нічого не поміняється. І це Баленсіаги, які я заказав в Європі, а це Adidas, ікс ел, коротше, дуже ексклюзивна модель, їх в Європі ніде не купить, от я їх заказав з Америки. І замовив я Баленсіаги, вони прийшли, я просто за них заплатив, безкоштовна доставка, все, я отримав, можна ходити. І тут у нас є ікс ел ар Runner Deluxe. А, значить, їх вартість там приблизно там, від двохсот двадцяти до там, двохсот вісімдесяти доларів. Кожна, ну, там, пара відрізняється. Потім, а, з Америки зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти і кожну з них доставляють окремо. Ну це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого? Ну це просто. Ну, ну вообще, легенькі, нереально, суперкласні. Вони мене підкорили. Просто підкорили. І приходить до мене доставчик D H L. От у мене декларація, зараз я вам покажу. <laughs> І каже так, розпишіться вам доставка, але, але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було оцього від Трампа закону на мито, поняли? І жилось легче, <laughs> дишалось легче. А коли вони вже до мене йшли, плили їх відправляли, якраз я попав на те окно, як оцей Трамп ввів податкові мита. І, коротше, він каже, ви маєте заплатити сто дванадцять, от я зараз покажу, якось спробую показати. Бачите, сто, сто дванадцять доларів. Я кажу, за що? Ну, кажу, ну мита розтаможка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава, зрозуміло? Не Америка, не Німеччина, ні, ніяка не держава. Платимо це ми, це лягає на руки звичайних людей. Заплатив по сто дванадцять доларів за розтаможку, заплатив по сорок доларів, по сорок доларів за доставку, плюс вони самі там двісті двадцять — двісті вісімдесят коштують. І тут написано сорок другий розмір, а у американців оказалось ножки маленькі. <laughs> То есть, а вони от реально сорок перший, сорок перший з половиною підходять. І я оце думаю, що з ними робити. Ось така от жесть, ребята. Бачите? І це тільки початок. З вересня вообще, якщо з Трампом нічого не станеться, поняли? Якщо у нього не буде імпічменту, з вересня ще гірше стане. Я кажу, айфони будемо покупати по три тисячі доларів. Отак, ну, настільки вплине це все в подальшому. І ви ж бачите, блокування банківських систем і так далі. Я вам вже давно про це казав, вже більше двох років казав, що буде така жесть, і що треба зберігати свої гроші і виводити кудись. Ви там просились на навчання по крипті, по крипті, ну зараз не набираємо, два рази на, на рік тільки набираємо. Як тільки буде якась інформація про навчання, я вам щось скажу. Поки що, ну, слідкуйте, слідкуйте, там ще щось. Там потім вообще сі бі ді сі ведуть, що не зможеш рипатися нікуди. Ограничать тобі можливість виплат в десяти кілометрах від дому, і все, і сиди. І так буде по всьому світу. Да, смішно, якби не було так грустно. Добре, друзі, на зв'язку. Ну, будемо наблюдати за абсурдом со стороны.